Добрий вечір усім. В ефірі черговий випуск проєкту РУФ. Я от що хотів сказати. Буквально така невеличка ремарочка сьогодні буде, просто це такий буде руф риторичний. Я, до речі, бачите, у нас сьогодні за графіком по моїй вулиці мали ми відключати світло, вимикати о 19:00. Тому я налобний ліхтарик приготував про всяк випадок. Це такий девайс, який буде нагадувати потім про ці часи, <clears throat> коли чи якщо ми їх переживемо, будемо дивитися і згадувати, коли, яким це куплено, навіщо, як ми ходили з ним в підвали. От. І зараз я наготував про всяк випадок, але світло не вимикають, тому я, от, поки світло є, вирішив записати <clears throat> невеличкий такий випуск. І от про що хотів сказати, до речі, я не просто так тут про світло трендів. Сьогодні стартував черговий тур в УПЛ. Металіст 1925 грав на НСК Олімпійський із Зорею. 17:00, якщо я не помиляюся, початок матчу. У всякому разі на сайті УПЛ було написано. От. Я подивився спеціально. Загуглив. Захід сонця сьогодні в Києві був о 17:41. Тобто, <clears throat> як мінімум весь другий тайм команди грали вже в темний час доби. Тобто при штучному освітленні. Ну і, в принципі, там в першому таймі також, оскільки все-таки захід сонця це ж вже такий кінцевий момент. А до того ж, коли сутеніє надвечір'ї, також не дуже приємно без світла. І от я подумав, почитав коментарі людей з цього приводу, там народ обурюється, я, власне, <clears throat> тому і вирішив цю тему підняти. А на що взагалі матчі граються у такий час зараз? Глядачі туди не ходять. Чого не грати матчі об 11-й, починати о 12-й? Зіграли собі до першої години, до другої, до третьої, якщо там буде тривога, затримка якась. Нащо починати матч, щоб його половина, а то й більша частина, проходила при штучному освітленні? Тут же питання не в тому, що економія там коштів якихось. Питання в економії електроенергії. У нас, наприклад, в місті так це не відчувається. От у мене за тиждень, за ці 5 днів цього тижня, вирубалося світло тільки один раз і там на 2 години, здається. На 2,5. А в Києві то світло вирубається регулярно.
І от поясніть, будь ласка, ви люди сидять без світла, купа нюансів, там хтось в ліфті застряг, хтось ще щось, там хтось не може там кудись поїхати, піти, тобто там життя якось зривається весь цей хоч якийсь більш-менш звичний в умовах війни плин життя. А тут на стадіоні, причому на якому стадіоні? Це ж не стадіон імені Баннікова. А чого не грати на стадіоні імені Баннікова? Поле точно таке саме, розміром всім відповідає. <clears throat> Трибуни абсолютно не потрібні. Я вже не кажу про базу «Динамо» там, наприклад, да? Чи там є ж якісь інші бази. Тим паче, наскільки я розумію, в район Чапаївки, де знаходиться база «Динамо», ні разу не пролітало, на відміну від центру Києва. І по центру Києва пролітало там щось кілометрів двох, ну, може в 3 кілометрах від Олімпійського. Навіщо проводити матчі в нинішніх умовах, коли всю країну закликають, а почасти й змушують економити електроенергію? Нащо проводити матчі без глядачів? Тобто матчі потрібні тільки учасникам поєдинку, там цих 50 чоловік, чи скільки там разом з суддями, ну, з делегаціями, ну нехай 60 чоловік. Проводити матчі в умовах, коли треба вмикати світло. Причому ви ж розумієте, яке освітлення на НСК Олімпійському. Який в цьому смисл? І як потім пояснювати людям, що ви економте світло, вимикаєте, та-та-та, тому що в нас така ситуація. І в цей час на головному найбільшому стадіоні країни з його потужностями всіми цими освітлювальними грають матч. Я не розумію. Якось логіки в цьому я ніякої не бачу. Я проти таких речей. Тобто, хочете грати чемпіонат? Ну добре, грайте чемпіонат, нехай він буде, хай люди там дивляться трансляції, я знаю. Хай різниця людям, де дивиться, охота дивитися на Ютубі трансляцію там чи ще десь. Проводьте так, щоб це не було так цинічно це не виглядало. Бо якби я був киянином, чи якби у мене там світло вирубалося тут навіть, отак кожен день, там по скількись годин. І я б таке бачив, мене б це обурювало ще більше, ніж от я зараз, да? Тому що це якесь знущання виходить над людьми, над звичайними людьми. Мало того, що військові, футболісти, ніхто ніде не мобілізується, скажімо так, навряд чи хоч одного чинного футболіста забрали в армію, там навіть в штабі десь сидіти. Так їм ще і світло вмикають, тоді, коли всіх інших закликають, а то не змушують економити. Що це за ставлення таке до людей?
Самі, шановні, насправді ні, самі нариваєтесь на класичну фразу «Руф, браття, руф».